В Радянському Союзі цю історію подавали зовсім по-іншому. Беленко був, певно, єдиним втікачем з СРСР, про якого радянська пропаганда і слова поганого не говорила. Принаймні попервах. Коли на захід втікав артист балету чи спортсмен, його клеймили несвідомим елементом, який спокусився гнилим заходом. Але коли втік військовий льотчик, член КПРС, зразковий офіцер, який ніколи не бував за кордоном, це могло викликати врешті питання, чи такий вже гарний радянський устрій, якщо від нього втікають навіть найбільш перевірені кадри. Тому радянські газети і ТАРС називали Беленко патріотом і справжньою людиною, його посадку вимушеною, а припущення, що його політ був втечею, брехливими. Наприкінці вересня в Москві навіть організували прес-конференцію, на якій дружина, яка напередодні втечі погрожувала Беленко розлученням, і мати перебіжчика, яка не бачила його з дворічного віку, плакали та закликали його повернутися, по черзі нахвалюючи сина і чоловіка. Втім, безуспішно.